На стенді спортивні нагороди прикордонників, якими Микола Подоляк, голова спортивного комітету Державної прикордонної служби України, заслужено пишається. Тут 10 золотих, 10 срібних, 8 бронзових медалей Олімпійських ігор та високі нагороди вартових кордонів на інших важливих спортивних форумах. Утім, спорт вищих досягнень не для всіх, а загальнофізична і спеціальна підготовка курсантів і офіцерів завжди обов'язкова. Тож дилема влаштовувати цього року спортивні змагання чи дочекатися кращих часів навіть не виникала. Тим паче, що прибули у Хмельницький всі, в тому числі й представники східної застави, майже всі учасники АТО.
Можливість відпочити у кругу друзів. От, це дієвий засіб от, на реабілітацію військовослужбовців. На це ми звертаємо велику увагу.
А за два останні роки в прикордонній службі зрозуміли: спорт і фізкультура ще й дієвий спосіб реабілітації учасників АТО, яких на змаганнях у Хмельницькому було 25-ро, і які разом із рештою присутніх вшанували пам'ять 66 загиблих товаришів хвилиною мовчання.
То ні для кого не секрет, що всі 66 прикордонників, які зараз загинули, це є підтвердження того, що є ризик і тривога там завжди.
Чи час зараз для спортивних змагань?
Потрібно, потрібно.
Ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук зачитує вітальну телеграму від вищого командування. Начальник МВС області Микола Семенишин називає прикордонників надією українців на збереження цілісності держави. А 220 учасників легкоатлетичного кросу та офіцерського триборства карбують крок, демонструючи і строєвий вишкіл, і незламний дух.
Легкоатлетичний крос – це наш вже сьомий чемпіонат. Також служебне триборство – це вже буде восьмий чемпіонат. А також ми закінчимо нашу спартакіаду у жовтні місяці фіналом в Києві Кубка голови Державної прикордонної служби з міні-футболу.
За нагороди особливого чемпіонату 2015 року учасники рушили змагатися в лісовий масив. Легкоатлетичний крос мав відбуватися на пересічній місцевості. Першими на дистанцію виходили офіцери і не лише прикордонної служби. Власним прикладом надихаючи підлеглих у будь-який період служби підтримувати належну фізичну форму.
Саме на здоровому способі життя, саме на тверезості, саме на витривалості, силі, швидкості ґрунтуються всі наші прикордонні професійні знання, вміння, навички. І без цього прикордонник не може якісно виконувати покладені завдання з охорони та захисту державного кордону.
Утім, військові знаходять час і для спортивних звершень.
Для цього є час завжди. Цей процес постійний і він невід'ємна частина від навчального процесу і від незалежності від того, які дії проходять, бойові дії на сході, чи що, постійно люди вдосконалюються.
Змагання з кросу учасники закінчили того ж дня та почали готуватися до наступного етапу – військово-прикладного триборства.